Вітаю! Буду проводити тест на ємність літій-залізофосфатного акумулятора фірми LogicPower з номінальною напругою 12,8 вольта. Акумулятор на 50 Ah та 640 Вт годин. Перевірю, чи відповідають заявлені цифри дійсності. Акумулятор новий, у використанні ще не був. Дата виробництва 6 серпня 2024 року. Я його повністю зарядив, тому можна приступати до тестування. Розряджатиму силою струму 7 А. Думаю, що цього повинно вистачити. Поточна напруга акумулятора на електронному навантаженні 13,5 вольт. Розряджатиму до напруги 10,5 вольт. Тобто при досягненні напруги на акумуляторі 10,5 вольт електронне навантаження зупинить тест. Також вбудована БМС-плата в цьому акумуляторі має вимкнути навантаження при досягненні критично низької напруги на будь-якому з елементів. Замірюю поточну напругу акумулятора за допомогою мультиметра. 13,49 вольта. Розпочинаю тест. Знімається 7 А, 94 Вт. Тест завершений, акумулятор розряджений до 10,5 вольт. Акумулятор віддав 630 Вт годин та понад 48 Ах. Тест тривав 6 годин 57 хвилин 16 секунд. Зараз зменшу напругу мінімального розряду акумулятора до 10 вольт та повторно запущу тест. Довго чекати не прийшлося. Акумулятор швидко розрядився до 10 вольт. Акумулятор віддав 631,3 Вт години. Було передано 48,8 Ах. Тест тривав 6 годин 58 хвилин 20 секунд. Досить дивно, що до цих пір не спрацював захист на БМС-платі по нижній напрузі розряду. Хоча, можливо, він спрацьовує не при 2,5 вольтах, а при нижчій напрузі. Тепер щодо висновків. Виробник заявляє, що акумулятор може віддати 640 Вт годин. Тест показав, що акумулятор віддав 631,3 Вт години. Тобто заявлені цифри практично відповідають дійсності.
Можна продовжити розряджати акумулятор до тих пір, поки не спрацює захист на БМС платі. Але, на мою думку, цього робити не слід, оскільки елементи вже практично повністю розряджені, і багато енергії з них уже не візьмеш. Тест показав, що акумулятор відповідає заявленим характеристикам, і його можна рекомендувати до покупки. На цьому я буду прощатися. До зустрічі!